тридцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, жахлива ніч в місті Запоріжжя була. Атака дронова. Атака, двадцять шахідів пролітали, збивали, дуже були сильні вибухи, вісім ракет. Собачки зараз в доброму стані, слава Богу. Але Сеня поламала ручку, двері вибивала. Це було дуже жахливо, дуже жахливо, але всі цілі, слава Богу, день почався, це велике щастя і великий подарунок. Не всім пощастило, двадцять постраждалих в нашому місті, один загиблих. Дуже страшно, співчуття всім запоріжцям. Триматися, сил добрим людям, сил це все витримати. Бачите, чуєте десь коти. Від цього хтось вранці музику включав десь за три дома, так от там, де город, та частина. Я вже не звертаю уваги, бо люди спасають психіку і хоч як. Дуже це ж тяжко морально витримати. Всім добрим людям я бажаю сил. Моя Сеня сьогодні, вона показала те, що собаки настільки розумні. Вони чувствують зарані. тридцять секунд до ракетної вистріла, вибухів, вона взвивала і вибивала двері. І це було вісім ракет, і це, представте, вісім разів. тридцять секунд до цього, вроді тихо. І вона просто б'є двері і як, ну так, віжить по собачому, скулить дуже-дуже сильно. І бах. І так було, це продовжувалося. Це шість десь разів ми чули, ну, пишуть, що вісім ракет. Я чула вісім, ну вибухів було дуже сильно, дуже багато. Там уже ти не знаєш, чи то шахіди, чи то ракети. Наше місто. Тримайтеся. У мене немає емоцій, всі емоції були там вночі. Трималися, як могли, всі разом вкупі. Ми все зможемо. Правда і світло на нашій стороні. Я бажаю добрим людям здоров'я і сил.
Моя ласточка. Прийшла моя дівчинка заспокоювати. Да, мама їх гладила вночі, кормила і виходила вночі їх, щоб їм не було страшно піпі. От такі мої маленькі. Да, мої маленькі антибресанти, скажи, ми самі іноді теж боїмося. А як собачки, які на вулиці без хатьки, то взагалі серце зжимається. Мишки наші.